Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. вісімнадцятого травня православні віряни за новим церковним календарем згадують святих отців сімох Вселенських соборів, а також мученика Феодота і сімох святих дів. У народі день отримав назву Федот Вівсяник. На Федота Вівсяника люди спостерігають за дубом і визначають, яким буде урожай хліба. У центрі уваги був дуб, якому люди поклонялися. Його вважали деревом Перуна і під його кроною приносили жертви богам. Слов'яни навіть вірили, що молодильні яблука ростуть не на яблуні, а на дубі. Біля дерева проводився обряд на вірність і непорушність сімейного союзу. Для цього молоді бралися за руки і обхоплювали дуб три рази. Ті, хто народився на Федота, жили довго, черпаючи у дуба життєву силу і енергію, а їх душі знаходили притулок в дуплі дерева покровителя. На Федота Вівсяника сіяли овес і, спостерігаючи за деревом, визначали, чи буде рясним його урожай, а також і інших зернових. Цей день вважався сприятливим для посіву льону. У зв'язку з цим зверталися за допомогою до святих дів великомучениць. Звідси пішла ще одна назва – сім дів. У Феодота просили зцілення. Знахарі лікували болі в спині за допомогою змоги і осикової гілки. Дуб сьогодні вважається деревом сили. У день Федота наші предки приносили до дуба частування, щоб задобрити лісових духів, а ще проводили обряд на залучення багатства. Щоб в родині гроші водилися і йшли подалі від будинку, садили молодий дубок і поливали його водою. Потім за деревцем доглядали, щоб воно росло і разом з ним множилося добробут. З дуба згодом почали будувати церкви, але вважалося великим гріхом рубати дуб, а тому його валили, об'єднавши всі з селом для того, щоб розділити тягар гріха. Під дубом проводили й весільні церемонії. Ще одним звичаєм у народне свято вісімнадцятого травня був посів вівса. А з торішньої крупи готували вівсяну кашу, кисіль, запіканку і вівсяне печиво. Згідно з прикметами, страви з вівса сьогодні приносять достаток, ситість і здоров'я. Що не можна робити вісімнадцятого травня? Не можна вісімнадцятого травня нікому давати ключі від будинку. Інакше доведеться переїхати або поміняти місце роботи. Наші предки вірили, що сьогодні не можна обертатися на оклик. вісімнадцяте травня кликати може тільки нечисть. Почувши своє ім'я, не можна обертатися, а варто почекати, поки людина підійде до вас сама.
Інакше можна опинитися у владі темних сил. Молодим дівчатам в цей день не рекомендували сидіти вдома. Вважали, що так можна позбутися перспективи вийти заміж. вісімнадцятого травня обов'язково потрібно залишити житло. Щоб не потрапити у фінансову прірву, не варто в цей день наздоганяти будь-який транспорт. Не можна вісімнадцятого травня надягати старі речі. Вони символізували в цей день старі борги і забуті обіцянки, які доведеться виконувати і повертати. Серед заборон, що сьогодні не можна робити, лихословити, скандалити, відмовляти в милостині. Народні прикмети не радять цього дня шити, а також розпочинати нові страви. Звільняться перспективи на нову роботу. Все заладиться. Що можна робити вісімнадцятого травня? Свята Феодота шанують як помічника весни і просять у нього багатого врожаю. На Феодота в народі традиційно готують вівсяну кашу і випічку. Наприклад, можна спекти вівсяне печиво. За повір'ями, якщо сьогодні закохані, взявшись за руки, тричі обійдуть дуб, то проживуть разом довго і щасливо. вісімнадцяте травня вважається вдалим для медичних процедур, лікування недугів і позбавлення від болю в спині. Наші пращури цього дня ходили в лазню, лікувалися дикими цілющими травами і зверталися до знахарів. Прикмети. У дуба на верхівці узлісся добре вродить овес. Листя обсипається з дуба, буде неврожайний рік. Дуб розпускається раніше ясена, буде влітку посуха. Якщо грають зірниці, буде зміна погоди. Скоро буде дощ, якщо здалеку чути дятлів. Пророкує дощ хвиля, що б'є проти течії, сонце, що опускається в хмарах, і бузок, що повністю розпустився. Яблуня пізно зацвіла, буде і осінь пізньою. Вечірній спів чибисів віщує на ранок ясну погоду, а листя дуба повністю розпустилося до доброго врожаю. Зозуля вісімнадцятого травня довго і без зупинки кує. Прохолодні ранки закінчилися і можна насолоджуватися теплими днями. До вечора купчасті хмари не пройшли, прикмета до того, що погода зіпсується. вісімнадцяте травня іменини сьогодні. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Давид, Матрона, Павло, Семен, Фаїна, Федот, Христина, Юлія, Андрій, Денис, Петро, Олександра, Клавдія, а також Ірина та Яків. До зустрічі в нових відео!